Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас We Become What We Behold. Це коротенька інді-гра. Окей, назву можна перекласти як «Ми стаємо тим, на що ми дивимось, тим, за чим ми спостерігаємо». Е, окей, п'ять хвилин потрібно для того, щоб пройти цю гру. Ого, нічого собі, як багато. Угу. Добренько, погнали. Play. Хе-хе, квакнуло. Ми стаємо тим, на що ми дивимось. Ми формуємо наші інструменти, і тоді наші інструменти формують нас. Окей. Е, о, яка чудова, який чудовий капелюх. Оп, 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 всі вдягають капелюхи. Клас. Добре. Е, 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 капелюхи тепер не класні. <laughs> Е, окей, капелюхи е, досі не класні. Окей. Окей, якийсь ідіот тут ходить, кричить на всіх. Добренько, цю закохану парочку. Е, огидно. Е, е, огидно, ідіть, знайдіть собі місце. М-м-м. І що? І... Що? А чому вони втекли? Жах. Окей, ну-ка давайте цього неадекватного подивимось. М-м. Ага. Е, добренько, цвіркун каже, що нічого цікавого не відбувається. Я спробував сфотографувати цвіркуна. Е, трохи цвіркуна. Окей. Все, окей, це дуже багато цвіркунів. <laughs> Добре, е, ще раз. Е, окей, занадто багато цвіркунів. Все, більше нічого не робиться. М, я думав, буде ще. Окей. Е, так, е, капелюхів вже в нас немає, капелюхи тепер не круті. Ну, давайте спробуємо сфотографувати оцього крикуна. Неадекватного. Е, неадекватні квадра... квадрати ака... атакують. Опа. Неадекватні квадрати атакують. І тепер, тепер це шарахається квадратних. Ага. Е, каже, що ти мусиш спіймати його тоді, коли буде щось цікаве. Тобто, як працює... Як працюють папараці. Угу. Е... Круглі бояться квадратних. Круглі бояться квадратних. Тепер це квадратний упереджений до круглих. І такий, хм. Е, квадратні е, вважають себе кращими за круглих.
Окей. Е, ніхто не хоче дивитися е, на людей. Що? Але ж, типу, ну це... Каже, що дуже скучно. Угу. Тобто, ну, людям не цікаво на таке дивитися. Отака. Так, окей, це квадратненький тут скаче, а круглий що, чого бігає круглий? Що він хоче? Чи він злий? Він тепер агресивний по відношенню до квадратних. Е, круглі ненавидять квадратних. Опа, і тепер агресивні всі. І квадратні, і круглі. Але цей тільки хотів капелюшок, і вже після того, як в нього є капелюшок з сердечком, він тепер не такий агресивний. Е, круглі ненавидять квадратних. Окей, ці стали ще агресивнішими. Е, добре, давайте ще крикунів квадратних знайдемо. Ні, квадратного крикуна не встиг спіймати. Нічого цікавого. Так, і... Окей, квадратний. Е, квадратні ненавидять круглих. Добре, дивіться, ми, е, ми з вами щойно поляризували суспільство. Це так, як е, мас-медіа часто роблять. Е, поля-, доводять до поляризації суспільства, що суспільство розділяється на дві окремих категорії. І, і ось тут у нас ніби є активісти, які кажуть, що круглі і квадратні повинні любити один одного, що все гаразд. Е, усім необхідний конфлікт, тому угу, нікого не цікавить е, здоровий глузд тих, хто намагається говорити, що все окей. До речі, як цікаво, що саме круглий з себе зняв сердечко і повісив на квадратного. Ось тут. Окей. Е, всі, майже всі ненавидять майже всіх. Е, окей. Добре, ну що? Всі ненавидять всіх. Окей, здорового глузду вже не залишилось. О, знов джентльмен. Е, це, це більше не круто, хіба ж ти про це не чув? Окей. Будь наляканим, будь злим.
Ха-ха-ха. Будь наляканим, будь злим. Жах. Окей, тобто ми до анархії в суспільстві довели. За рахунок того, що ми отак от дивимося, робимо, створюємо ці всі новини. Це все ж таки нагадування невеличке, що покладає відповідальність на засоби масової інформації за ту інформацію, яку вони е, показують, демонструють, транслюють людям, через те, що люди часто свою власну точку зору саме через них і формують. До речі, засобами масової інформації в сучасному світі швидше являється е, інтернет і різні блоги і тому подібні штуки, а не класичні засоби масової інформації. Тому так, ось так воно, власне, все й працює. Е, завжди варто пам'ятати про здоровий глузд, е, пам'ятати про те, що е, в середньому люди однакові. Ну, типу, в середньому люди дуже схожі, поділяють дуже схожі між собою цінності. Але от саме є певні крайності і є таке, що нам... Ось і єдині, хто залишилися. Єдині, хто залишилися, це закохані і залишилися ще цвіркуни. Куди важливіше? Спробувати ще раз е, цей е, мес. Це безглуздя. Е, але так цікаво, що <clears throat> ну, типу, в нас є от є така невелика ізольована демонстрація суспільства, що... Так, окей. Я хочу зробити так, щоб капелюхи були крутими. Все. Всі носіть капелюхи. Капелюхи класні. Все, ходіть. Ходіть, все нормально вам. Добре. Окей. Е, і знайдіть собі місце, все. Ой, вони трішечки так цей, аж, аж сховалися. Бідосі. Добре, і в нас крикун з'явився. Ну, давайте на крикуна. Але крикун, він просто трохи неадекватний. Е, так. Е, е, окей, що навіжений квадратний. Ну, от я, я, я так і зрозумів, що в нас, виходить, ми з якихось зовсім неважливих речей в нас сталося щось от катастрофічне. Тобто суспільство себе настільки накрутило, що просто от, ну, суцільне якесь жахіття сталося. І достатньо було для цього тільки декількох поштовхів, декількох таких речей, за якими от стежать, так? Цікава, цікава думка, дуже сильно це здивований. Круглі бояться квадратних. М? Таке, мовля, хм.
М, м, ха. Квадратні снобствують по відношенню до круглих. Угу. А тепер круглий зробився злим. На, ось. Ось на що треба було звертати уваги. Увагу. Він просто поділився з ним е, добром і все. Тобто, е, в їхньому житті саме агресія цього квадратного, якась ця незрозуміла, ці крики, вона ніякого місця не посіла. Чому? Через те, що вони вже якби е, самовдоволені, це от хороші ці, хороші е, люди, які задоволені вже власним життям, які вже щось зрозуміли. А цей от тепер вже став агресивний по відношенню до квадратних. Дуже навіть свідомо. Тобто він оце спостерігаючи, він прийняв таке рішення, і він свідомо тепер кричить на квадратних. Хм, круглі е, ненавидять квадратних. Ну, загалом дуже цікаво, дуже цікаво, що, от, що я можу сказати, що мені сподобалось. <laughs> Е, ось таке в мене коротеньке сьогодні відео. Е, дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Е, пам'ятайте про те, на що ви дивитеся. Дивіться на гарні речі. Угу. Е, е, якщо не знаєте, з яких гарних речей почати, почніть дивитися в дзеркало.